Щоранку ми прокидаємось із вибором – зануритись у хаос дрібниць чи зосередитись на головному. Стоїки нагадують нам: життя складається з рішень. Райан Голідей пише: "It may take some hard work, but the more you say no to the things that don't matter, the more you can say yes to the things that do." У цих словах проста істина. Ми витрачаємо енергію на непотрібні справи, на шум, який не приносить користі. І все ж, сказавши «ні» зайвому, ми відкриваємо простір для справжнього, для розвитку, для стосунків, для спокою. Уміння відмовлятися – це не втрата, це шлях до свободи. Свободи мати час і сили на те, що справді має значення. Пам'ятай, кожне твоє «так» повинно бути відповіддю серця, бо лише тоді твій день наповниться сенсом і стане частиною життя, яке ти сам обираєш.